Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ідучи дорогою посту, найперше ми супроводжуємо нашу подорож молитвою. Молитва – це є якби віддзеркалення нашого відношення до Бога. Людина, яка не вірить у Бога, не визнає Бога, вона не буде молитися. І от сьогоднішнє Євангеліє нам показує ту ситуацію, коли до Ісуса посходилося дуже багато людей. Тут євангелист перечислює із побережжя Тиру, Сидону, звідти, звідти поприходили, і всі до нього тиснулися. Так що Христос попросив учнів, каже, найдіть мені якийсь човен, щоб я трохи відплив, бо вони мене тут задушать зараз. І що вони хотіли від Ісуса Христа? Оздоровлення. Вони бачили, що Він робив, вони бачили, як люди оздоровлялися, і хотіли хоча б до Нього доторкнутися, мати до Нього якесь відношення. Але не молитву. Молитва – це якраз і є наше віддзеркалення мого відношення до Бога. І знаємо, що демони ніколи не будуть молитися. Вони би й хотіли, але сама їхня сутність не дає їм тої можливості. І ми бачимо, що ці люди підходять, доторкаються, оздоровляються, рух такий. І деякі демони при його присутності поклонялися йому, падали ниць і, бачивши його, і кричали: «Ти син Божий!» Але він, однак, суворо наказував їм не виявляти його. Чому? Бо тому що присутності Ісуса Христа, знаючи Його, диявол не може до Нього приблизитися. Ви скажете, ну та й добре. А люди, які є сковані дияволом, вони теж не зможуть до нього приблизитися. Тому Христос і каже до учнів: вам дана тайна Царства Божого. А тим, що осторонь, все дається в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не розуміли. Бо тому, що не зможуть приблизитися до мене. Учні Христові були чисті, і вони могли бути біля Ісуса Христа. Пам'ятаєте, як Христос сказав: ви чисті, та не всі.
Юда пустив демона до себе. І, будучи навіть в присутності Бога, демон робив справи. Він затуманив розум Юді, і Юда пішов і давай складати свій план, кроме Божого плану. Бог має свій план спасіння. А Юда вирішив, як людина, скласти свій план спасіння. В результаті ми побачили, що получилося. Получилося не дуже добре. Присутність Бога на землі, в людському тілі, це можливість людини прийти до нього. І як би це дивно не, не виглядало, люди більше сприймали Ісуса як особливу людину, не як Бога. Але це давало їм можливість до Нього приблизитися, будучи залежними від Злого Духа. Там хтось був скований тими кайданами Злого Духа, хтось був одержимий. І через те тільки приближалися до Нього, коли сприймали Його як Бога, Дух не міг приступити. Отже, щоб ви знали, будучи одержимим злим духом, ти не зможеш приблизитися до Бога. Перший крок до Бога, приближення – це молитва, яка робить моє, показує, віддзеркалює моє відношення до Бога. І коли я починаю рухатися по цій дорозі, я відмовляюся від диявола. А значить, відмовляюся від всіх своїх залежностей. Ви скажете, від яких я хочу знати? Від любих. Від чого ти є залежний, це є недобре. Диявол тебе десь дурить. Людина має бути свобідна. Вона може бути залежна тільки від Бога. А якщо вона залежна до Бога, то злий не зможе приступити. А як злий приступив, до Бога не зможеш приступити. І коли ти будеш біля Бога і жити з Богом, і своєю молитвою віддзеркалювати своє відношення до Бога, ти можеш робити все, що хочеш. Злий тобі шкоди не зробить.
От що є покаяння, от що є навернення, от що є подорож до Бога. Починається вона з молитви. Моліться, каже Господь, бо такий рід бісів виганяється тільки постом і молитвою. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.